Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам дня і приємного перегляду та дуже-дуже смачної кави. Давайте роздивлятись про важливі події наступного тижня з понеділка по неділю. Так, і починаємо з вами з особистого життя. Грошові надходження одразу мені показують на цьому тижні для когось з вас. Вони будуть формуватись вже з початку тижня, ну і там трошки попізніше ви їх отримаєте. Важливою буде зустріч з людиною, навіть даже, знаєте як, це обговорення про якусь людину. Ви знаєте, як з кимсь згадувати будете людину, як якісь новини почуєте про людину. Тут як два вточнення вам підуть від когось. Більш як жінка з чоловіком розмовляє, але ж про третього якогось чоловіка. Потім комусь з вас надходження допомоги. Ви з кимсь обговорювали цю допомогу, і людина, як знаєте, от щось там зголоситься десь допомогти вам. Для когось, для допомоги, як знайомство з людиною буде. Ну, от, наприклад, ви комусь кажете, що вам потрібна певна допомога в якійсь там певній галузі. Людина каже, що я знаю, хто це міг би зробити, я тебе познайомлю, задай своє питання. Ось буде таке знайомство в когось. Потім для когось з вас замороження ситуації. Це, як знаєте, от двоє людей між собою розмовляють, якусь ситуацію обговорюють, і відносно тих новин, які почує людина, вона розуміє для себе, що щось я тут десь поспішаю, я поки що зупиню своє якесь там виконання, щось там, що ви там плануєте зробити, я зачекаю. Це як на певний час, але ж потім ви будете після зустрічі з іншою людиною, після обговорення з іншою людиною, ви будете просуватись далі. Зустріч по перспективам цієї філіжанки, вона планується у вас з трьома людьми. Не одночасно, а як, знаєте, от поступово, як один за одним люди будуть підходити до вас зі своїми якимись там справами. Щось ви будете сумісно з людьми розглядати, вирішувати якісь такі моменти, більш, знаєте, коли про якісь втрати, про якісь де що зіпсувалось. От як, знаєте, як пробудовуєте плани про те, як що треба налагодити. Може, там дійсно будете з якимось там робітниками зустрічатись, планувати там кошториси малювати, може таке щось буде. Потім для когось з вас мені показаний чоловік, він може бути з вашої родини, може бути там ким завгодно вам, може бути і навіть сусідом може бути, чи якимось там друзякою. Буде вам розповідати дуже так гучно, голосно про якихось два виконання, які дають як захист. Ще слабенький захист, але ж він буде казати, що ну слухай, це якщо і слабенький, то це ж все ж таки вже захист. І воно далі буде більше, і дійсно, воно далі буде міцнішати. І ну, там вдача, цей захист дає дійсно вдачу. Давайте далі дивитись. Так, ось тут вирішення питання, справедливе вирішення питання. От на цьому наполягає філіжанка. Але це викриття якесь. Це людину якусь, котра, ну, скажімо, приховуючи від усіх, щось робила і накриють, <laughs> так мені показане. Але ж з цією людиною працювали, знаєте, от як, ну, скажімо, збирали інформацію про цю людину, як павутиння плели для цієї людини. Так, щоб, знаєте, накрити, то накрити, щоб не було можливості з того павутиння так швидко-швидко і піти. Ось така якась ситуація. Тут, ну, тут просто ціла операція така робиться. Нехай нічого я такого тут не виказала, тож не хвилюйтесь, ніхто нічого не здогадається, ви потім з новин все побачите, почуєте, зрозумієте, що йшлося про цю інформацію. Ну і нічого, нехай там не одного такого будуть викривати, тож поступово просто це буде. Нехай там є кого ще Далі давайте роздивлятись, що стосовно роботи та соціуму, от там, де ви реалізуєтесь. Новин буде не одна на цьому тижні. Новини, які, ну, звісно ж, будете радіти, вони будуть про нашого дурного сусіда, про їх клопотання усілякі, ну, такі, що <laughs> посміємось над ними. Бо наші всі їх клопотання от просто от накриють мідним тазом. Потім тут ще якийсь мені корабель піратський показують, тож наші хлопці там щось, якусь дірочку в ньому проковиряють. Теж ми дізнаємось, там у них цих корит багато плава, тож є що дірявити. Але, от знаєте, мені тут не дуже видно, то один корабель, чи то два кораблі. От на тижні, чи один з них як катер якийсь. Ну, щось воно більше і менше. Ай, нехай все топлять. Далі, ось тут вдале закінчення, таке гучне якесь буде закінчення, ну, як сюрпризом для когось з вас. Спілкування гарне на роботі, якось ви будете на цьому тижні як людина, на яку очікують. Щось ви так, знаєте, от є до вас певні питання і зараз скажу. Знаєте, от як потрібні, от саме ви, от саме з вашими якимось вміннями, тут щось люди очікують на вас. Потім, ось тут мені показана людина, дуже глазлива. Десь у вас там на роботі така людина, як в спину вам буде дивитись, і ви щось дуже втомлена людина від тієї особи. Ну, приходячи додому, робіть собі, знаєте як. Беріть звичайна сіль, просто сама звичайна, будь-яка, можете морська, можете кам'яна, і розтирайте її от на долоню, кладіть, о, щось у мене перевернулося, каблучка, на долоню і розтирайте спочатку, і приказуйте цій Щоб сіль, забери з мене все погане, все, що надивились, все, що в спину мені сказали. От наговорюйте, просто розтирайте і наговорюйте. А потім прохолодну воду вмикайте, саме прохолодну воду. І змивайте все це прохолодною водою, щоб воно з вас йшло. Так. І неважливо, там хвилину ви це проговорюєте, там півхвилинки, от як воно вам йде. От все, що те на думку прийде, все кажіть, кажіть, кажіть і розтирайте. Нехай вона вбере. Далі. Затягнеться, тут з кимсь плануєте зустріч на цьому тижні. Вона може затягнутись, вона навіть може не в рамках тижня цього у вас пройти ця зустріч. Це, як знаєте, от домовлялись, домовлялись, а потім щось там в людини може щось там не так піде, і вам зателефонує і скаже: слухай, давай переносити. Вона буде, ця зустріч, але ж ну, буде не в той час, як ви плануєте. Угу. Все одно якось будете радіти потім. Так, ось тут таку велику рибу спіймає хтось з вас. Тут нібито золоту рибку спіймаєте взагалі-то. Тут нібито про бажання. І буде мати стосунок до цього чоловік, такий мені в капелюсі показаний. Він як підкаже вам щось, якась його думка для вас буде аж занадто корисною. Ви якось так, знаєте, ну нібито і не думали в тому напрямку, а він вам як вкаже той напрямок, от куди звернути вашу увагу. І це буде, як знаєте, вдале риболовство для вас, що ось завдяки йому я так собі дуже гарну рибу спіймала чи спіймав. Далі. Ось тут гарне виконання. Людина В голову воно прийде вам, ви зрозумієте якусь вашу ситуацію, ви вдало собі спочатку на думці вирішите, а потім вже будете робити. Тож, вдалого тижня вам. І ось тут мені показана людина з якоюсь, як з подарунком до вас, як з якоюсь, ну, це більш як дарунок якийсь, не інформація, просто якесь щось таке, що потримати можна в руках. Як повернення людини, але ж разом з дарунком. І ось тут чоловік чекає жінку, щоб щось їй, ну як піднести таке щось, дати їй в руки. Тут зустріч, знаєте, планується саме чоловіком, саме їм. І є якесь розмежування все ж таки у цих відносинах. Якось люди між собою зараз чи не можуть спілкуватись, чи взагалі от просто щось між ними сталося, що вони зараз не спілкуються. І оце от його планування щось з чимсь з'явитись, воно може змінити цю ситуацію. Так, ну добре, тут нібито і все. Це я проговорювала. Давайте блюдечко ще подивимось, може тут ще щось важливе для вас. Ну, от зміни в когось ті дійсно будуть матеріальні зміни, грошові, на краще. Я вам всім дуже того бажаю, але ж знаю, що філіжанка не завжди вона дає інформацію для всіх-всіх, хто її дивиться. Для когось одна інформація, для когось інша, але ж грошей бажаю всім. От впертість чоловіка якогось мені показують, спілкується з жінкою, говорить про зміни в спілкуванні, про зміни у відносинах, але ж так вперто на чимось своєму стоїть. Де ж ті компроміси? <laughs> Що ж ви про них не пам'ятаєте? Літера А тут є, літера У є, літера Р теж є. Літера К.
Так, і незадоволена людина, щось тут про вас хтось таке каже, щось ви повинні були на думку людини зробити, але зробили не до кінця. Людина незадоволена, щось там бу-бу-бу-бу-бу-бу. Літера Р, С, Л, П, У. Ось такі ініціали. Так. І ось тут зверніть увагу, десь ви, знаєте, як між двох вогнів опинитесь. Люди між собою будуть сваритися, ви, як, знаєте, от не будете знати, що вам робити. Нібито і втрутитесь, але ж це не ваша справа. І от поки ви там будете думати, <laughs> що вам з тим робити, вони вже встигнуть один одному наговорити усілякого. Але ж дійсно, ну, воно так і показане, що це не ваша справа дійсно. Це люди між собою щось вирішують, а ви просто от опинились в такій ситуації, коли ви між цими людьми, і тут ви нічого не зробите. Хоча вам дуже-дуже неприємно бути в такій ситуації. Ну, ось так. І на цьому, здається, я завершую. Так, да. Завершую. Дякую всім, хто подивився. Якщо вам дійсно цікаві такі філіжанки, такі відео, то не забувайте підписуватись, бо дійсно кожного дня намагаємось щось тут дивитись. І тоді побачимось з вами в наступних відео. Я всім-всім вам бажаю не тільки гарного тижня, і взагалі, нехай просто у вас в житті все буде гарне, добре. І нехай налагодиться те, що є незбалансованим. І миру, миру в наші дома, в наші серця, і в наші сім'ї, і в нашу країну. Бережіть себе і пишайтесь і собою, і своєю країною, і своїми сім'ями. Побачимось, всім пока!